Та не стійте, хлопці, поможи назад толкнути, блядь!
Плюс прийняв.
Снаряди ллють, великий час, і ллють, і ллють, і ллють, і ті, що вмерли, повстають, стають за нас, усміхнені і вперті, віддерті від землі, сміятися до смерті, зневажити її.
І пісня мугикає в грудях, та терпнуть слова, ковтнути причастя, діждавшись святої неділі, допоки не зрікся, допоки душа ще жива.
Сильні слова завжди занадто слабкі, сильне тіло смертне, голос не гасне, якщо вміє бути. У кожній жінці живе солдатка, якій доведеться пройти пітьму наодинці.
Як я кажу інколи деяким там своїм знайомим, що найкраще, що може зробити автор для своєї книги, це просто загинути, щоб просто бути почутим.
Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Наша нація стоїть на руському епосі, на козацьких думах і піснях січового стрілецтва. Це нематеріальна спадщина, невидимий ланцюг поколінь, який поєднує і мертвих, і живих, і ненароджених. Друзі, підтримайте канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться цим відео. Мені важливо тримати разом цю розмову про нашу культуру і нашу перемогу. Страшні випробування, які сьогодні переживає Україна, неминуче формують нове міцне кільце в цій безперервній стрічці нашої ідентичності. На цьому щемкому відео неочікувана зустріч двох поколінь літераторів – письменниці Марії Матіос і поета та теж прозаїка вже зараз Артура Дроня. Вони перетнулися на Львівському форумі видавців на початку цієї осені. Напередодні Марія Матіос саме дочитала нову збірку Артура Дроня «Гемінгвей нічого не знає».
Не пригадаю, коли би я цілих чотири дні читала сто шістдесят п'ять сторінок, відкладаючи книжку, щоб випити ліки, бо не раз спиралося дихання. Від захоплення письмом і від жаху уявлюваного. Хоча я також дещо знаю про війну і її наслідки, але цього разу я відчувала себе майже неофітом. Мої панове, Артур Дронь – це зовсім-зовсім нове інше покоління української літератури, кажу без поблажливості на його вік і без обов'язкових менторських авансів.
Марія Матіос – моя добра знайома, лауреатка Шевченківської премії за абсолютно геніальний твір «Солодка Даруся», де людська драма розгортається на тлі російської окупації. А два роки тому в межах форуму «Віа Карпатія» інший лауреат Шевченківської премії Ростислав Держипільський показав «Націю», поставлену за мотивами першої збірки оповідань Марії Матіос.
Це фантастична театральна постановка, і назва її говорить сама за себе. І ось зовсім нещодавно ми з дружиною Ларисою вирушили в відрядження до Варшави. Дорогою слухали аудіокнигу Артура Дроня «Гемінгвей нічого не знає». Ту саму, про яку так тепло відгукувалася Марія Матіос. Я кинув посилання на книгу в сімейний чат, і син, який зараз теж на фронті, відповів, що одного з героїв цієї книги, туриста, читав у соцмережах. Всю дорогу я вів машину зі сльозами на очах.
То туди. А якщо ні, то це вже назавжди.
Артуру Дроню всього двадцять п'ять.
Творіння проходить довгу психі...
Але він так глибоко зрозумів війну і біль, що це розуміння хочеться імплантувати в голови українців і людей світу.
психологічну реабілітацію після катування в полон, або заново вчиться говорити після побаченого, або дивиться на труну з вбитим сином.
Але як це зробити? Артур вміє любити, і його книга про беззахисну, але водночас всеосяжну і дуже сильну любов до українців і до Бога. Він віруюча людина.
Снаряди ллють, великий час, і лють, і лють, і лють, і ті, що вмерли, повстають, стають за нас, усміхнені і вперті, віддерті від землі, сміятися до смерті, зневажити її.
Ця література не про популярні донедавна підліткові полюції і перший сексуальний досвід, від яких захлиналися не так читачі, як наша ялова і лінива літературна критика. Це не фантастика і не модний горор, не втеча у космос мороку і фальшиву пристрасть. Це література найвищої проби справжності. Скупий, але всеохопний розтин такої дійсності і такої воєнної правди, якої, як чорт ладану, найперше бояться ті, хто на випередки мав би дзвонити в усі дзвони, що нарешті ось вона, справжня література війни, без епітетів і метафор, а головно без брехні.
Палкої люті на лиці, вогонь не згас, з тобою є твої мерці, вони за нас, ані сліпих, ні хати з краю, лиш лють і лють і лють живого тут не налякають і мертвого не вб'ють.
Ці вірші Артур Дронь читає на фестивалі «Земля поетів», який у Львові проводить Мар'яна Савка. Інформаційний партнер – телеканал «Еспресо». І журналісти телеканалу зафіксували головні події. Бо «Земля поетів» – це надзвичайно важлива культурна платформа. Ми з дружиною також були там, нам цікаво слухати нові таланти, а їх в Україні, скільки б Росія не намагалася повторити етноцид, завжди достатньо.
Артур Дронь уже ветеран. Після тяжкого поранення він демобілізувався і саме тому минулого року не зміг взяти участь в землі поетів.
Ми мали мати спільні читання минулого року. Мар'яна Савка запропонувала нам на першій землі поетів влаштувати спільні читання. Ми їх дуже чекали, але не склалось, тому що я отримав поранення на фронті за тиждень до землі поетів, тому не склалось. А коли формували програму цьогорічного фестивалю, то, очевидно, ми отримали знову це запрошення все-таки ту мрію здійснити, і щойно здійснили.
Для мене Артур, мабуть, мій персонально найважливіший голос у молодій українській поезії. І крім того, це прекрасна людина, дуже світла, дуже глибока. Я страшенно переживала тоді за Артура, навіть не за те, що не сталося читання, бо це, зрештою, можна надолужити. Тоді було дуже щемко.
І все ж Артур Дронь, який так стрімко увірвався до топу українських поетів, далеко не єдиний діамант. Багато хто й досі носить піксель, а це дуже обмежує можливість бути поміченим і впізнаваним. На жаль, популярність інколи приходить запізно. Про це по-військовому прямо говорить Олександр Лисак, який зараз тримає оборону на найгарячіших ділянках Донбасу.
Як я кажу інколи деяким там своїм знайомим, що найкраще, що може зробити автор для своєї книги, це просто загинути. Щоб просто бути почутим. Інакше він просто не буде почутим, він буде серед такого всього загалу, хто пише, і там колись, може, десь в якійсь збірці колективній його десь там хтось прочитає кілька текстів. Ну, як це, наприклад, сталося, от одразу приходить на думку Макс Кривцов. Він, слава Богу, хоч побачив свою збірку.
Максим Кривцов загинув в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Йому було лише тридцять три. Колись Олександр Лисак друкувався з ним під однією обкладинкою. А цього року в Литві єдину поетичну збірку полеглого героя «Вірші з бійниці» визнано найкращою перекладеною книгою.
Книгу Максима Кривцова «Вірші з бійниці» читати боляче. Це розповіді молодого українського поета, який загинув на війні за свободу. Про життя, де поруч пісні Rolling Stones, дівчина, яку тримають за руку, диму з трави та темряви, що пожирає сонце, пожирає хмари, пожирає птахів, пожирає людину, пожирає небо. Вірші, які Максим краще б не писав. Однак, коли вони існують, ці тексти стають свідченням української реальності, що розриває серце і опором злу.
Мілітаристики мені бракує в літературі, такої справжньої, потужної, знаєте, не шароварної якоїсь, бо інколи якісь речі попадають до рук, ти читаєш і ти розчаровуєшся. Ми маємо просто сакрально, знаєте, шкребтись до себе зсередини, просто нарешті, просто дошкребтись, зрозуміти, хто ми, де ми і взагалі де ми живемо. І куля шукає Притулку у теплому тілі. І пісня мугикає в грудях, та терпнуть слова, ковтнути причастя, діждавшись святої неділі, допоки не зрікся, допоки душа ще жива.
Привіт, отче, ваш син веде бій у пісках і не хоче прощати своїм ворогам. Аве, моя дорога, слава пальцям його, перекур, сто стусів не вийшло з Дебальцевого, сто сосюр.
Біль війни фізичний і моральний. Справжність життя на передовій, втрати побратимів, які переживають наші поети-воїни, все це настільки пронизує, що навіть у перекладах їхні тексти розривають людську душу. Тож Артура Дроня ще в двадцять третьому році опублікувала італійська вечірня газета «Кор'єре делла Сєра», і саме так його поезія потрапила на очі прем'єрці Італії Джорджі Мелоні.
Я в Corriere della Sera прочитала поезію молодого українського солдату, який перед тим, як піти в лави військових, був журналістом та писав поезії. І він казав, що перед останньою межою збережи цю любов, як, що вквітне в тобі, як ці ожини навколо. І мене це спонукнуло до думки, що любов до батьківщини – це щось спонтанне, ти не можеш його не започаткувати, не припинити.
Чому саме поезія війни, література в віршованій формі сьогодні така затребувана? Чому не інші жанри чи форми культури? Можливо, тому що вона така найшвидша, як і зброя, яку тримають в руках солдати. Часу на роздуми немає. Кожен рядок – це ніби закапсульована емоція, що має виконати свою місію, долетіти до сердець. Не дати заснути втомленим, розбудити байдужих – все це дуже важливо.
Це попереджувальний дзвін двадцятичотирьохрічного юнака всім тим, хто фальшиво встидливо відводить погляд від оголених ран наших співвітчизників і їхніх близьких, які переважно мовчки чи у сльозах переживають усі кола пекла своїх страждань і боїв з бюрократією і бездушністю.
Виконує дуже багато функцій від фіксування і документування до просто запам'ятовування і вкарбовування того, що ми зараз проживаємо, в якусь таку форму, от в письмові, якусь таку форму, яку час не, не змиє, не зітре, і, і, і воно десь, десь завжди буде. Це якийсь спосіб пронести найважливіше, що у нас є зараз, пронести далі і не втратити.
Бо мене коли питають, а чому ви не пишете прозу? Бо для прози треба дуже багато часу і треба і обдумати це все. Тобто можна якісь нотатки робити, але таку повноцінну, потужну прозу це писати вже можна через якісь роки. От, тому, скажімо так, вірш написати набагато швидше, ніж прозу. Тому це дуже, я вважаю, дуже важливо. Письменників, поетів, там, хто пише і не тільки поезію, а там і казки, і все.
Є два періоди, для написання такої літератури. Є період реакції безпосередньої. От я в окопах, я пишу те, що бачу. І є період е, осмислення. Період осмислення зазвичай настає після. Тому що коли ти знаходишся в окопах, е, ти просто е, передаєш свої емоції. Література осмислення, вона з'явиться в будь-якому разі. І вона важлива для того, щоб ми усвідомили себе дійсно незалежними.
Сергій Дзюба ще в дві тисячі чотирнадцятому році полишив, як сам каже, заробітчанство на Новому каналі і на Інтері, і разом з Артемом Кірсановим написав сценарій першого українського бойовика «Позивний Бандерас». Саме тоді ми в парламенті всерйоз взялися за культуру, інформаційний простір і за кіно. Я очолював в той час комітет з питань культури, і ми розробили прозорі правила отримання державного фінансування, а уряд вперше виділив справді великі кошти. І саме за ці гроші було, зокрема, знято «Позивний Бандерас», а згодом ще один важливий фільм «Заборонений» про Василя Стуса. У двадцять другому році Сергій Дзюба пішов на фронт добровольцем. Тепер він, як і Артур Дронь, уже ветеран.
Я пішов добровольцем, захищав Київ, Київську область. Після цього вступив в лави п'ятої штурмової київської бригади, став штурмовиком, командиром відділення, проходив навчання в Британії. Після чого отримав звання сержанта, воював на Донеччині, в районі Нью-Йорку, Торецьку, отримав важке поранення в населеному пункті Майорськ. І після цього відновлювався довго і отримав інвалідність.
Він, як ветеран, пише вірші, ставить п'єси, знімає документальні фільми. Зовсім нещодавно Сергій Дзюба отримав фінансування на зйомки сорокахвилинного фільму «Залізні переваги». Стрічку створять за мотивами книги кіборга Олександра Терещенка «Життя після шістнадцяти тридцяти». Це внутрішній монолог сильної, мужньої і мудрої людини, яка після пекла війни повертається до життя. Такі книги і фільми будуть особливо потрібні після завершення бойових дій. І мені приємно, що «Залізні переваги» відібрав до підтримки Український культурний фонд. Ще одна інституція, яку мені з колегами свого часу вдалося створити. Але цього мало. Поети та письменники війни не можуть залишатися у своїх бульбашках. Держава має розгорнути масштабну програму їхньої популяризації. Втім, інертна бюрократична машина не запрацює так, як слід, доки по її спинному мозку не пробіжить чіткий сигнал. Це важливо, за це спитають. Тому приклад для всіх мають задавати перші особи країни.
Який би прекрасний фільм ви не зробили, треба зробити перш за все, щоб його побачила вся країна. А для цього повинен бути на прем'єрі президент, міністр культури. Для цього письменників, режисерів, художників українських патріотичних повинні возити по всій країні як коштовний скарб і на рівні місцевих адміністрацій влаштовувати їм такий карнавал, що кожна собака буде знати, хто це ця людина. А зараз письменників просто навіть в обличчя не знають. А їх багато.
Влада і суспільство повинні усвідомити, в нас уже сформувався новий тип культури – мілітарний. І це не просто рефлексії наших захисників тут і зараз. І навіть не лише глибоке осмислення після. Це щось значно більше – гуманітарний каркас на десятиліття вперед. Саме він має захистити нас від спроб політичного реваншу, який обов'язково намагатимуться нам нав'язати втомленому війною суспільству. Рядки, що стріляють в серце, але не вбивають. Навпаки, оживляють. Це наш спосіб не загубитися в непевному післявоєнному майбутньому, коли багато орієнтирів буде втрачено.
І вірю, напишуть також його побратими, які тепер ще холостякують у посадках і в бліндажах, підклавши пера і кіноекран, покинувши мольберти і скрипки до часів перемоги. Якою буде наша перемога, залежить і від того, на які цінності наведе прожектори і наша література.